Тренувальний збір Полісся в Іспанії триває. У житомирян відбувся черговий спаринг, а суперником стала шведська команда з елітарного дивізіону «Кальмар». Вже на початку матча ушкодження отримав Бені Макуана.
Янсон, а це відповідно пара центрбеків. Це зараз Бені Макуана отримав неприємний такий забій спини. Лежить на футбольному полі, отримав медичну допомогу. Звичайно ж, під час тренувального збору найголовніше уникати травм, навіть ушкоджень.
Bonsoir à eux, j'espère que, qu'ils se portent bien déjà.
Почалася гра, я відчув неприємний біль, а вже пізніше при контакті з суперником біль став гострішим.
Bah, juste euh, au tout début du match, j'ai senti une gêne derrière la cuisse, donc euh, j'ai essayé d'accélérer, j'ai senti, euh, genre ça m'a ça, ça m'a un peu freiné, donc j'ai préféré.
І я вирішив, що краще мене замінити. Це не надто серйозне ушкодження. До початку чемпіонату я зроблю все, щоб відновитися.
Вже на одинадцятій хвилині житомиряни пропустили м'яч.
Футболіст Ромаріо, тридцятивосьмирічний. Зараз момент. Удар! І м'яч влітає у сітку воріт. А питання відносно офсайду.
Пройшла передача між лініями і віддали на фланг. Була подача, і ми не, не успіли упасти. І був вільний гравець. І він, я не знаю, він пробивав або віддавав передачу, але пропустили.
Через травму поле довелося покинути ще одному гравцеві Полісся – Борису Крушинському.
Присів на газон. Незрозуміло, де саме він отримав це ушкодження, але там таке враження, що проблеми з гомілкостопом виникли у Бориса Крушинського. Саме над ним зараз чаклують, намагаючись мануально визначити, наскільки серйозні проблеми.
Можу, але треба рентген робити, здається, доктор казав.
Все буде добре?
Я думаю, так.
У другому таймі Микиті Кравченку вдалося заробити пенальті, але Василь Грицук, пробивши вище воріт, не зміг його реалізувати.
Паненко у каналі Василя Грицука. Паненко, але не влучає. Не влучає Василь Грицук. Трохи перестарався із силою удару і схибив Василь Грицук з одинадцятиметрової позначки.
Давили, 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 але, але не забили.
Полісся поступилося шведам з рахунком нуль один.
Eu acho que no primeiro tempo eles foram melhor que a gente.
У першому таймі у нас не виходила гра, було багато неточних передач, багато втрат, але зовсім інший другий тайм, який якісно відрізнявся, у нас виходили комбінації, м'яч тримався.
Uh, nós demos muito espaço para eles, especialmente no primeiro tempo. Uh, mas a gente teve oportunidade. Se a gente tivesse feito o gol da oportunidade que a gente teve, eu acho que o jogo seria diferente.
Ми створили багато моментів. Так, результат негативний, але це сигнал до того, що нам треба робити, щоб виправляти, щоб у наступній грі все було інакше.
Mas no segundo tempo, acho que a gente jogou melhor, a gente uh, jogou melhor que eles. Uh, mas não acabou sendo o resultado que a gente queria.
А вже останній спаринг на цьогорічних зборах в Іспанії Полісся проведе сьомого лютого з ісландським клубом «Стярнан».